Які ж категорії громадян України все-таки зможуть скористатися послугами Д П «Документ» за межами України та отримати закордонний паспорт? двадцять третього квітня двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою вніс зміни щодо видачі закордонних паспортів за межами України. Відповідно до даних змін, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть отримати закордонний паспорт на території України. Але дана вимога не стосується виїзних категорій громадян, тобто тих, які вказані в пункті два один, два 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 три та два сім правил перетинання державного кордону. Це особи з інвалідністю, особи, які супроводжують своїх батьків чи дружину з інвалідністю за кордон, або доглядачі осіб з інвалідністю чи осіб, які потребують постійного догляду. Це батьки дітей з інвалідністю, це батьки хворих дітей, а також військовослужбовці, які направляються на лікування. Детальніше про перелік громадян, які можуть скористатися надалі послуги отримання закордонних паспортів саме за кордоном, а також посилання на нормативні акти, ви можете детальніше вивчити, ознайомитися на телеграм-каналі за посиланням.